Гайда!
Гаразд, тільки не називай мене шановна.
Без проблем. Все почалося з візиту короля Георга третього у сімнадцятому столітті. Він полюбив це місто і назвав його Роял Вудс.
Про наш Роял Вудс пісня лється з вуст, слухайте її.
Розповім я за мить, чим жило моє село. Роял Вудс, рідний край, чого тут тільки не було. Все, що треба і не треба, пада нам під ноги з неба. Годі слів тепер до діла, де історія, там сила. Король Георг голодний, його кінь уже здурів. Та на шляху обом зустрівся однієї пані дім. Трохи м'яса від свині і якоїсь баланди все з собою Георг взяв, наче в маку побував.
Коронку маю я, теж від короля, дари засновників, берегтиму я. Боремося ми до кінця, може, збережеш ці місця.
Важко жити, коли пузо так бурчить. Король відчув, часу обмаль, скоро в штанях зацюрчить. Забіг він у хижу, бо ледве вже терпів. І таким чином наш Георг туалети в моду ввів.
Про це написано десь тут.
Я знаю все про короля маршрут.
Все це тішить наші душі і серця. Ось вам знак, що тут не місце озерцям.
Історії свій плин зробив місто це таким.
Таким, як воно є.
Любов до нього живе в наших серцях. Може, збережеш ці місця.
О, чекай, далі я, братику. Йоу, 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 то чувак. Хотів поспати, паузу взяти. Корону віддав, ліжко обрав і урешті бідний на подушку впав. В мотелі часів королів, із кийми простирадлом всього пахне геть як хлів.
Королю щастить, він поїв собі і спить. Ось і розповідь дійшла до кінця. Може, збережеш ці місця. Збережи ці місця. Збережи ці місця. Збережи ці місця. Збережи ці місця.